Вітаю, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку – поняття про різні види матерії, будова речовини. З'ясуємо, що вчені називають матерією. З античних часів у науці використовують поняття матерії. Почувши слово «матерія», багато хто з вас, напевне, уявить якусь тканину. Проте для вчених це поняття є набагато ширшим. Матерія – це все те, що нас оточує. Спостерігаючи світ навколо, ви бачите різноманітні фізичні тіла. Будь-яке фізичне тіло складається з речовини. Із гуми, заліза, із воску, парафіну, зі скла. Речовина – це з чого складається або зроблене фізичне тіло. Один із видів матерії. Із речовин складаються фізичні тіла. Фізичне тіло – це об'єкт, що має форму чи певні кордони, і складається з речовини. Тіло – те, що нас оточує. Тіла поділяються на два види – природні та штучні, тобто виготовлені людиною. Фізичні тіла поділяються на три види – тверді, газоподібні, рідкі. Тверді ми можемо віднести олівець, камінь, рідкі – краплі дощу, олія у склянці, газоподібні – повітря в повітряній кульці. Багато тіл мають тверді, рідкі та газоподібні складові, живі істоти, автомобілі, хмари. У 19 столітті учені встановили, що крім речовини існує ще один вид матерії – поле. Наприклад, за допомогою електромагнітних хвиль, невидимих електромагнітних хвиль, ми маємо змогу спілкуватися по мобільному телефону. Капітан корабля може з'ясовувати координати свого судна через супутник. На подібних хвилях працюють радіо і телебачення. Світло теж є прикладом електромагнітного поля. Речовина і поле розрізняються своїми властивостями, але можуть перетворюватися одне в одне. Сяйво сонця та зір – народження елементарних частинок у надсучасних прискорювачах – результати такого перетворення.
Наприкінці ХХ століття науковці відкрили за межами сонячної системи нові матеріальні сутності, фізичну природу яких не можна встановити і нині. Ці матеріальні сутності назвали темна матерія і темна енергія. Згідно з даними, Всесвіт на 95,1% складається з темної матерії і темної енергії, і лише на 4,9% зі звичайної матерії, тобто речовини та поля. Давайте трішки відпочинемо. Кожна речовина складається з певних молекул і тільки з них. Перш ніж почати вивчення будови молекул, згадаємо українську абетку. Вона має лише 33 букви. Проте кожен із вас може скласти з них тисячі слів. Проведемо аналогію. Буква – атом, слово – молекула. Кожне слово – це певна комбінація букв. Так само кожна молекула – це певна комбінація атомів. Світ молекул і атомів і їхніх складників називають мікросвітом. Характеризуючи об'єкти мікросвіту, вчені використовують числа, що суттєво відрізняються від тих, з якими людина має справу в повсякденному житті. Мікросвіт – це світ молекул, атомів, елементарних частинок.
Атом, як і молекула, має складну структуру. Атом являє собою ядро, оточене легкими частинками електрона. Атом складається з ядра та електрона. В свою чергу, ядро складається з протона та нейтрона. Діаметр ядра атома набагато менший, ніж діаметр власне атома, приблизно у стільки разів, оскільки розмір горошини менший за розмір футбольного поля. Внутрішню будову атома наочно описати неможливо, тому для пояснення процесів, які відбуваються в атомі, створено його фізичні моделі. Це є планетарна модель атома, яку ми спостерігаємо на слайді. Якщо атом віддав певну кількість електронів, він перетворився на позитивний йон. Якщо атом отримав певну кількість електронів, він перетворився на негативний йон. Домашнє завдання. Потрібно відповісти на запитання. І, якщо хочете, можете дати пояснення. У наукових текстах трапляється твердження простір і час, форми існування матерії. Як би ви це пояснили? Чим відрізняється поняття тривалість події і послідовність події? Дякую за увагу!